Друзі, всім привіт! З вами Сергій, і сьогодні ми будемо грати на пристрої режим серійного вогню на шафт. Так, зразу по мені залітає гаус. Так. Перший кіл є. Ну, подивимось, що я зможу тут зробити в цій каточці. Другий кіл є. Так, о, подавляє мене смока. Падає ядерна енергія. Так, не дотягуюсь підривником до фріза. І граната моя також полетіла бозна де. Овердрайв не прожимав, тому що там було багато суперників, думав, так і так не вивезу. Так, нормас. Може спробувати через верх заїхати. Ставимо мінку. Так, ну тут невдало я заїхав. Гранату мені кинули, ще й фріз збоку виїхав. Ага, у фріза зразу стоїть модуль від мене. Ну все, буду чекати на наступний овердрайв.
Або, в принципі, можна під'їхати ближче на ворожу базу. Ну, забрав тут підривником. Мені залетів якийсь гром, але я щось його не побачив. Ага. Бачу. Нормас. Так щось я не подивився, у мене якраз подвійний урон пропав. Так, нормально. Але тепер я без аптечки. Так, шістдесят п'ять відсотків маємо овердрайва. Так, вже побрали модулі хлопці від мене. І вже стає складніше грати. О, дивіться, три модуля є вже. Від шафтіка. Нормально тепер. Хоч підривником забрав. Так, дев'яносто сім відсотків овердрайва. Так. Ну, тут був модуль від мене.
Просто граната за гранатою залітає. Так, у вулкана модуль. Так, хто мене буває? Твінс. Але просто що мені багато здоров'я забрав фріз. Треба, мабуть, мені десь мінуватись і все. Нормас. Тут то непогана позиція, але тут просто здалека я не бачу, у кого є модуль. Так, ну все, немає броні. Так, повертаємо прапор. Так, поставив там мінку зразу. Ну тут така каточка у нас виходить складна, суперники дуже сильні.
Граната падає до мене, але зносить мене все одно вулканчик. Так, треба тут мінку поставити. Так, добре, що я вчасно помітив. Дивіться, просто у всіх модулів від шафтіка стоять. Якби я відео не записував, то я взяв би іншу пушку і все. А так уже граємо до кінця на шафті. Невдало заїхав. Хотів я єзідку спочатку винести, але мамонт її прикрив. О, а тепер їй хана буде. Так, і, мабуть, зараз ще й доставочку зроблять в кінці. Суперники. Так, і ми програємо цю каточку. Я так розумію. Так, немає нікого. Давайте трошки під'їдемо.
Так, програли ми цю каточку. Друзі, якщо вам сподобався огляд на шафт режим серійного вогню, ставте, будь ласка, лайк, пишіть коментар і підписуйтесь.